Так, всім привіт. Сьогодні у нас буде такий трошки передновогодній чи новогодній випуск. Будуть у нас тісочки сьогодні розігруватися. Сьогодні хтось під йолочку получить собі отакі от файні, класні тисочки. Ну а в самому начале хочу вас всіх поздравити когось з наступаючим, хтось буде дивитися вже в новому году. З наступаючим Новим годом, як завжди, щастя, здоров'я і бабла вам побільше. От. Саме головне здоров'ячко, щоб могли заработати бабло. І бабла вам побільше. А що вам побільше, а не мені, бо ви в мене купляєте, щось заробляєте, я собі купляю, заробляю. І всі друг другу допомагаємо, так сказать, работаем, трудимся. В каждого своя работа. Хтось купляє фрези, фрезерує, зарабатує бабоси, хтось їх продає. Ну, каждый должен заниматься чим, ну, хто що вміє, вот, да? Не всі там вміють барижити, не всі вміють фрезерувати. Це таке. В общем, я думаю, суть ви поняли. Всього найлучшого. І будемо проводити розіграш наших тісочків. Зараз я апаратуру секунду настрою. Так, де у нас е, сайт уже оцей відкритий. Ссылочку я ввів. Зараз вибираємо Pick a Winner. Так, щось воно опять туди-сюди. Е, відео сто тридцять один коментарій. Winner, е, Winner Comments. О, Comments, username Сергій Турик. Сергій Турик. Коментарій. Гал, гарні маленькі тисочки. Люськи вподобайка. Лайк. Всю, всі условия покамість виповнені. Зараз ми заходимо сюди. Так. А що воно апаратура? Секунду, опять збилась. Е, Коротше, як завжди, не може раму собрати. Чи Wi-Fi не робить, чи телефон. Все зависло. Все зависло. Ладно, <coughs> пока телефон отвисає, инспектор Люсьен также само присоединяется к поздравлениям. Да, Люська? Люська, э, помощница. Уже така виросла кобила. Помагає дядьку Богдану бабки зарабатывать, да? Вона проводить інспекцію О Т К. Тобі ж прийшла, понюхала. Ага. Бачите, метчики. Хороші метчики, чіткі, да? Надо продавать. Вот. Люську ми теж без подарочка не оставим. Я казав, оп. Ковбаска їй. Ковбаса сиров'ялина вищого сорту. нуль триста двадцять кілограмів. Це Люсьєн. Люсьєн, тобі теж показали, що ти Люськи не даєш подгони. Люськи я даю, вона просто жре, як маленький бігемотик. Все, іди, іди. Так що Люську теж поздравили. Можете теж їй написати поздравлення. Вот, так, заходимо.
Это ужасно. Секунду. Вот, то, короче, Wi-Fi був слабий, як марлеві труси, хоча Wi-Fi за стінкою. І воно еле дупляє. О, оце відсвічує. А ну, сейчас, секунду. Яркость. А де тут? Оп. Видно? О. Е, де в нас Сергій Турик, вісім днів назад, гарні маленькі тісочки, Люськи вподобайка. Заходимо. Откритий підписчик. От, скарби дядька Богдана, він підписаний. О, Сергій Турик. Оце золотий підписчик. Тобі ж всі, абсолютно всі условия виповнені. У нас яке було условие? Підписаний будь на канал, коментарій більше трьох слов і ще лайк поставить. Тобі ж е, скріншот скинуть. А як воно? Зараз реклама пройде. Короче, скинуть, що в тебе стоїть лайк під відео. І все. Напиши на Viber, Viber отуто. І все, і тісочки тобі поїдуть. От, оце быстро, скоро ми знайшли переможця. Все, не будемо затягувати довго, е, тянуть, так сказати, кота за бубінці. Е, щось іще вам порозказую. Сьогодні таке буде, чисто е, побалакать відео, бо торгувати, торгувати нема ніякого настроєння, желання і всього прочого. Уже треба йти, у нас трошки вечеріє. Посилочки я все-таки то сьогодні відправив, що там попродалось, там то пилочки, то хірілочки поотправляв. Думаю, треба закрити год, щоб уже всі посилочки уїхали. Е, Клієнти були всі довольні. Ну, я ж кажу, работаємо, работаємо з усієї сили. Тобто я должен був вже їсти качечку жарену з коньячком, а я вам реп зачитую і показую, розказую. Вот, що в нас е, з насущного, насущного, так сказати, е, попідгорали, попідгорали трошки сраканці по поводу цепочки. Да, да. <laughs> Ну а що? <coughs> Так буває, всім не угодиш. <coughs> Самий популярний коментарій: продавай їх сто п'ятдесят гривень кілограм. Ой, сто п'ятдесят гривень кілограм, сто п'ятдесят гривень за метр. Ех, якби були такі цепки по сто п'ятдесят гривень за метр, я б їх купив пару кілометрів. Вона важуча. От візьмемо тут, зараз вам так наглядно, це таке, я ж кажу, відео побалакать. Скільки його тут? Метр, метр двадцять десь. шість кілограм. шість кілограм. Ну, хай даже буде метр тридцять. шість кілограм. І ще, як ото писали в одного, там теж е, блогера купляли, каже, я купляв по сто двадцять за метр. сто двадцять гривень, а ти париш е, по триста гривень за метр.
Ребята, е, це я адресується тим, хто, ну, знаєте, не розібравшись в ситуації, починає оце щось висирати. Ні, коментарі, кстати, сьогодні буде день відкритих коментарів. Кому не впадло, хто що хоче, напишіть. Ну, крім, так сказати, особистих образ, коли там вже переходять на личности, я таких е, блокирую, удаляю. Ну, не треба обсирати друг друга. Ну, напишіть щось хороше, погане, ну, пофігу, що там. З Новим годом поздравте, напишіть, що у вас які успіхи були в цьому году. Вот. І, кстати, да, е, не розібравшись, пишуть херню. Там цепок був звено длинне, ну чуть-чуть толще. Да? Він полуубитий, полустертий. Ну, я не обсираю ні в коєму случае нічий товар. Е, Це все діло кожного. Но той цепок важить два-два з половиною кілограма в метрі, на секундочку. Тут, звиняйте мене, в метрі буде десь чотири з половиною кілограма. Вот. Ну, тобі ж я вам наглядно показав, десь метр тридцять, шість кілограм. Люська, ну йди, кабанюка. Да, ровно шість кілограм. От і считайте. А люди ж до кінця не розібравшись, починають оце писати всяку херню. Вот. Е, так що ми сьогодні зробимо суперакцію сімдесят гривень кілограм. <laughs> І, пожалуйста, а хто именно сьогодні захоче купити, тому буде по шістдесят гривень кілограм. Вот. Е, вернее, два куска. Тут получается тридцять сім, тридцять сім кілограм і оцей кусок шість кілограм. От і считайте. Тобі ж перший лот тридцять сім кілограм, це у нас лот сорок три кілограма по сімдесят. По одному. А за два по шістдесят. І поїхали. Я ж кажу, це таке. Вот. Також було багато, так сказать, спроса за цю плитку. Кстати, тоже так побалакать, раз уже начали цю тему. Коли я кажу, от, наприклад, я не знаю, там скільки ця бабка стоїть. От ця ось бабка, да? Е, Я вам скажу, я знайшов на чешському сайті, це чешська бабка ТОС, з ТОСа, е, станка, стоїть п'ятнадцять тисяч крон всього-навсього. Крона до гривні один до семи. Считайте, умножили. Ну, естественно, я їх за ці деньги не буду продавати. Ціноутворення як? Тобі ж кажу, коли предлагайте. Е, предлагали півтори-дві тисячі за оцю синусну плитку. Ну, как бы за спрос не б'ють в нос, ну, коли такі, знаєте, предложення, ну, якось вони одірвані від реальності. Просто у людей яке представлення? Ти її купив на, чет- на черметі по п'ятнадцять гривень кілограм, ну, хай мені тут там тридцять кілограм, да? Е, ну, сразу скажу, по чому я її купив, це сугубо мої проблеми. То ли я її купив по п'ятнадцять гривень за кілограм, или по сто п'ятдесят за кілограм, це сугубо мої проблеми.
Вот, есть середня ціна, плюс-мінус, наприклад, риночна, там вона стоїть десять тисяч, я її продаю за п'ять. Ну, наприклад, це так, абстрактно все. Вот, то есть, а коли предлагають дві тисячі, це чоловік знає, скільки вона стоїть. То есть, ну, от, теж я вам скажу, от, коли предлагають, не знаю, или реально дурачками прикидуються, ну, є такі, я не всіх имею в виду, є такі особливі екземпляри, що потім починають гнати там, та ти ж купив по п'ятнадцять за кіло, що ти так дорого продаєш? Ну, це мені в личку пишуть. Вот. Як за координатний столик тисячу гривень предлагали. Типа ти ж його там видурив там за двісті гривень максимум на прийомки. Я кажу, то сугубо мої проблеми, за скільки я купив, чи за сто гривень, чи за сто доларів. Вот. І так же люди, или, я не понимаю, надурить хочуть, или реально це, ну, десь в абстрактному мірі, де ковбаса ще по два двадцять літають. Тобі ж я орієнтуюсь це не як, ну, наприклад, стоїть вона, ну, я вже казав, десять тисяч. Я її там буду продавати за сім, е, там чоловік позвонив, по- поторгувався, наприклад, за, за п'ять забрав. Все, всі довольні. А, наприклад, ну, я не знаю, це, о, я ж кажу, опять-таки, все абстрактно. <coughs> Я ж нікого не ругаю там за предложення ціни, ну, просто трошки адекватно. Е, так же само вчора за ці Ш В П вінти. Оцей вінт важить п'ятдесят кілограм, цей, по-моєму, тридцять вісім кілограм. Ну, блін, ну ви посчитайте, з прийомки його даже купить. Ну, це ж не п'ять копійок стоїть. Я і не просю за нього тридцять тисяч, як там десь на O L X, гуглах, ну, хрень його зна. Ну, опять були предложення тисяча полтори, тисяча полтори. Ну, блін, його з прийомки купить, ну, в два рази дороже, почти, практически в два рази дороже. І теж ж е, я кажу людям от фонаря ціну. От там е, вчора писали, спрашивали, я кажу, оцей чотири тисячі, оцей три з половиною. Ну, чотири і три з половиною. Гайка, кстати, там вставка, не знаю, латунна, наверное, все желізо. Вот. Не устраює, предложіть свою ціну, будемо обсуждати. Коли, знай, знаєте, е, до, коли договарююся, це треба, щоб був діалог, діалог двох людей, а не монолог. Тобто написали, я там сказав ціну, ну, предложіть свою. Мала, я скажу, ну, нет, не буду я вам продавати по такій ціні. Устроє, договарюємося, ну, ми всі живі люди. Пообщались, позвонили, договорились, тобто, ну, в цьому проблем ніяких нема. Ну, тільки я ж е, ще раз сто раз сказав, що Торг люблю, наглость презираю. Що коли дзвонять там, ну, ну, типа там тисячу гривень за цей синусний столик. Ну ви серйозно? Це мені просто кажеться, що вже мене надурить хочуть. Е, а потім вони в групах. Е, <laughs> не раз таке було, що реально не раз, що мої железяки в групах продавались, ну, там в два, в три рази дороже. Я нічого проти не имею барыг. Е, готов сотрудничать, я всегда кажу, ну, есть оптовики, оптовики приветствуются, бо мені надо купити, продать, купить багато, продать багато, е, потім новий товар купити, щоб воно, ну, не лежало. А коли я, наприклад, не уверен, що я завтра там щось найду, наприклад, ці бабки там розбарахолить їх по п'ятдесят гривень кілограм, или цей же стол. Я його розбарахолив, оце все добро по п'ятдесят за кілограм. І все, в мене завтра немає ні контента снять, нічого не цей, нема що продати. Ну, такое, я ж кажу, зараз уверенності ніякої нема. Буває, що да, предложений багато, ну, і по хорошій ціні. Ну, такое. Тоже його продавати ні, ніколи, вернее, займатися. Так що от якось так, думаю, трошки побалакали, жду від вас обратної связи. Ну, я ж кажу, там, що мамкині спеціалісти, що там по ценам, ну, мені якось все одно. Як казав один розумний чоловік, каже, собаки лають. Ні, як він казав, а, караван лає, собаки йдуть. Так само і тут. Караван лає, собаки йдуть. Ну, хто захоче, купить, комусь дорого. Так буває, що я, що я можу зробити. Мені теж іноді буває дорого щось, особливо як обращаюся там он, чи ворота, як зробити там е, двадцять тисяч отдай за сто кілограм железа двадцять тисяч, ну как бы тоже, да? Що там приїхали три цих, три коня, за півдня склепали і двадцятку заработали. Ну, ребята, там металла на п'ятерку, а п'ятнадцять робота. Ну, типа, ну, не хочеш, не, не заказуй, не купляй. Так що це все относительно. Я ж кажу, коли люди, е, так же само, як і предлагають товар купити. Ну, кстати, хто дивиться, теж так же само купляю, продаю, ну, викупаю. Купляю, е, предлагають купити, тобі ж там ключі купив, мене, каже, по сорок гривень кілограм. Е, я кажу, ну, типа, ти продаєш по п'ятдесят, купи по сорок, кажу, а десять гривень доставка, а маржа, амортизація і от це все, що замораживання денег. Ну, цього ніхто не вважає. Я думаю, що це барига, це от ось о, поїхав, купив, продав, сто доларів заработав. Я не знаю, може ці винти продадуться завтра, а може через год. А може їх взагалі прийдеться викинути, бо вони нікому не нужні. Тобто, ну, таке. А там, наприклад, купити за тисячу гривень, продати за тисячу двісті, воно п'ятдесят кілограм важить, поки дотягнеш, он вчора потягав, сьогодні спина рипить. Поїхав мазь для спини купив за триста гривень, а я їх не продав, а на триста гривень вже в мінус. Ну це опять-таки, це моє, сугубо моє мнение, це мої проблеми. Нікого я нічого не заставляю куплять там чи ще щось.
Ну, є товар, є ціна, ціни обсуждаються, не абсолютно всі позиції, но обсуждаються. От, наприклад, цей координатний столик, за нього давали аж півтори тисячі. Ех. Ну, от що сказати? Ну, це коли людям кажеш, предлагайте, будемо балакати. Ну, е, це ж так же само у вас, наприклад, є якийсь бюджет, на який ви там розчитуєте. Да? Я не спорю, багато е, хто цей глядачів, це, ну, хобі, просто хобі. Вони там не зарабатують деньги на цих станках, просто хобі. Но, ну, тем не менее, я не можу його там продати за дві тисячі гривень. Коли його, наприклад, риночна стоимость там сім-вісім. Вот. І так же само я його не купив за півтори тисячі гривень. Ну, опять же ж таки, по чому я купив, може, я за сто гривень купив, може, за сто доларів. Є середня риночна стоимость, я завжди стараюсь дешевше. Тобі ж навіть ті ципки, е, був би варік мене купити по п'ятнадцять за кіло, тобто дешевше я б купив, дешевше б вам продавав. Колись, типу, такі були, я їх по сорок п'ять гривень за кілограм е, продавав, бо вийшло дешевше купити. Ну, тут вот, вот в цьому і вся різниця. А так і надо купити, но буває дорого і нецелесообразно. Тобто, і ти так думаєш, там тягатися за там, десять гривень з кілограма, ну такое. І то це, я ж кажу, ще там вложи бабки, заморозь. Ну, в общем, таке. Не жалуюсь на жизнь. Ви не подумайте, що там чи жалуюсь, чи що. Це так просто, ну, побалакать мысли вслух. Тому що дуже багато людей дзвоне, пише. І так же само, от, як е, можу підвести итог цього года. Е, та який итог? <laughs> Живі, слава Богу. <laughs> Все, <laughs> більше нічого не можу підвести итоги цього года. Хороший плюс, ну як, навіть не плюс, що дивіться, в мене, ну, свій канал відкрив. Трошки якось влажую, розвиваюсь, щоб і вам було ж інтересно, що я це барахла багато всякого. Ну вам же ж не буде інтересно кожен день, якщо я буду показувати сверла. День, два, три вам інтересно. Потім уже, ну, так сказати, як, як, як це слово задовбало, надоїло. Не знаю, ну, сложно без матюків. Ну, я питаюсь, я питаюсь, за це можна лайкосик втулити. Вот. Питаюсь якось. Що-то делать, щось вам інтересне знаходить. І, да, до хрена, вчора один додік писав, ти там <laughs> за редуктори, блядь, а це в нього срака підгоріла. Ви прикиньте, хейтер написав даже в личку, в личку, за це, конечно, респект і уважуха, не в коментарях висрався, а в личку написав, пише, що ти дебіл, ти не розумієш нічого в редукторах, є спеціальні мануали, технології, там, що именно один до сорока. Ви представте, як оце в чоловіка срака загорівся, там, изверження Везувія. <laughs> Да, ну настроєння підняв колосально. <laughs> <laughs> Якщо що, може, колись вам вставочку сделаю. <laughs> Як його там бомбило страшно, того петуха. <laughs> Ну нічого, я ж кажу, зато і положительних моментів багато. Чоловік сьогодні, бачив, там маленького дракончика токарного продавав. Чоловік мені скинув, скидує сьогодні фотку. Дякую, з Новим роком. Він собі його, так, нього ёлочка, під ёлочку його поставив. Подарок. От, от такі моменти, знаєте, якось аж улыбка на, на лице появляється, що, ну, чоловік довольний покупкою. Тобто і я довольний, трошки заработав, чоловік собі подарочок купив, всі довольні і все хорошо. Так що якось так, щось я розмандівся до хера. Ще раз всіх з наступаючим, з Новим годом. От Люськи тоже лайк, привет, да, Люсьен? Скажи людям с Новым годом. Не, не скаже. На ковбаски наїлась довольна. Все, всім пока.